Візит до Бериславського району для представників Генерального консулата Республіки Польща в Одесі видався доволі насиченим зранку до сутінок. Побували поважні гості у Зміївці, поспілкувалися з районною владою, медичному коледжі і на завершення урочиста зустріч у Бериславському педагогічному коледжі. Якщо говорити про налагодження культурних зв'язків між Польщею і даним районом Херсонщини, освіта – вибір вдалий. Стільки талантів в одному закладі годі й шукати. В холі студенти проводять майстер-класи з квілінгу, декупажу, виготовлення виробів з мушлів. Свої найкращі роботи на третьому поверсі навчального закладу виставили художники. Гості поринули не лише в освітній процес, а й опинилися в тенетах краси. Заради того, аби студентство розширювало власний кругозір знань, влада і освітяни Бериславського району зробили кроки назустріч один одному. Зиск вірогідний для обох сторін. Наука стане засобом, що допоможе привернути увагу інвесторів. Громадська організація «Польський дім», що стала організатором неофіційної зустрічі консулів, планує підписання угод про обмін студентів, викладачів, проведення наукових конгресів, спортивних змагань між Польщею та бериславськими коледжами.
Педагогический колледж.
Ja myślę, że między Polską a Ukrainą zawsze była przyjaźń.
Я впечатлен тем, как приготовлены учебные залы, какая работа ведется с учениками, со студентами, что все поставлено на науку, на то, чтобы молодежь развивалась, чтобы потом могла себя реализировать в будущем, в своем уже взрослой жизни.
Mimo to były trudne czasy, jakie były, teraz są coraz lepsze. Ale zawsze ta przyjaźń była i między ludźmi na 100%. Przyjaźń była między ludźmi. To tak zawsze jest. I zawsze rządy między sobą mają bardzo przyjacielskie, mają odnoszenia normalne, przyjacielskie.
Ну а насчет дружбы, да, конечно, я верю в то, что дружба между народами была всегда.
Natomiast nie takie
Зустріч сьогодні розкриває величезні перспективи для міжнародного співробітництва нашого навчального закладу, такий як Бериславський педагогічний коледж, і взагалі педагогічний навчальний заклад першого-другого рівня акредитації. Сьогодні у нас вже готовий проєкт підписання договорів із Ярославською вищою школою, яка в своїй структурі має 4 інститути. І в першу чергу це ті інститути, які є з гуманітарним напрямком і задовольняють потреби у співробітництві нашому Бериславського педагогічного коледжу, бо є там така спеціальність, як початкова освіта, як дошкільна освіта, як фізична реабілітація.
Подібна зустріч з пропозиціями до міжнародного співробітництва у коледжі проходить вперше, проте освітяни не лише відкриті для співпраці, вони вже готові передати свій найкращий науковий досвід колегам з Польщі.